Горнік Тарас, учень дев'ятого класу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Вашій увазі пропонується проєкт на тему «Мобільний додаток EcoLife». Сміття постійно оточує людину на вулиці, вдома і навіть у віртуальному світі. Щоденно тонни сміття ввозяться на сміттєзвалища. Все частіше ми можемо бачити їх стихійні лиха у містах, при дорогах та лісах. Попри великі зусилля екологічних організацій та громад, екологічна поінформованість наших громадян є низькою. У всьому світі сортування, утилізація чи переробка сміття є давно виправданим трендом. Актуальність роботи полягає в необхідності підвищення соціальної відповідальності за чистоту наших міст та донесення інформації про потребу сортування сміття з допомогою сучасних технологій. Мета роботи – розробити зручний та доступний мобільний додаток, який допоможе поширити ідею про значення збереження навколишнього середовища для суспільства. Для досягнення поставленої мети було виконано наступні завдання: вивчення фреймворку React Native, створення серверного A P I за допомогою мережевого середовища Node.js, дослідження бібліотеки Prisma, реалізація збереження інформації у реляційній базі даних PostgreSQL та розробка мобільного додатку EcoLife. Створення якісного та доступного додатку, що використовує сучасні технології та буде позитивно впливати на екологічну свідомість суспільства та його поінформованість, і визначає новизну даної роботи. У процесі розробки даного додатку було використано наступні засоби. Бібліотека React Native для створення інтерфейсів користувача, бібліотека для їх стилізації Native Paper, бібліотека для керування так званим станом програм Redux, бібліотека для керування змінними середовища dotenv, серверні JavaScript фреймворки Node та Express, O R M-бібліотека Prisma для керування запитами до бази даних та сервіс керування базами даних PostgreSQL. Додаток складається з наступних модулів: мапа з пунктами прийому, сортування сміття, поради та вказівки щодо переробки, утилізації та сортування різних видів сміття, модуль кабінету користувача, модуль реєстрації та авторизації, модуль додавання пунктів та модуль поширених запитань. Перейдемо до демонстрації роботи.
Перед вами зображено графічний інтерфейс даного додатку, що складається з наступних розділів. Види сміття, в яких присутня інформація щодо його сортування, вказівки та поради щодо його сортування, та об'єкти, які належать до даної категорії сміття. Мапа з пунктами прийому сортування сміття, де зображені категорії сміття, доступні до переробки. Також користувач може поскаржитися на пункт, створений іншим користувачем, що допоможе фільтрувати дані. Особистий кабінет користувача, який після авторизації зможе редагувати профіль, додавати та змінювати локації та е, мати доступ до адмінської частини, якщо він зареєстрований як адміністратор додатку. Адміністратор додатку, у свою чергу, після авторизації зможе редагувати створення іншими пункту прийому сортування сміття та надавати їм активний доступ. Зараз ви можете побачити екран з створенням пункту, де користувачу пропонується до вибору шість категорій сміття. Після його створення та перевірки адміністратором локацію буде відображено на головному екрані. Отже, у ході виконаного дослідження було вивчено клієнтський фреймворк React Native, створено серверне A P I за допомогою мережевого середовища Node.js, досліджено O R M-бібліотеку Prisma та розроблено мобільний додаток EcoLife. Дякую за увагу!